Новорічний фотопроект «Різдвяне диво» у Рівному влаштовують вже втретє. Його організатор, фотограф Олександр Харват, впевнений, подібними заходами підтримує фотографічний імідж Рівного.
І коли наше місто досить часто асоціюють з фотографічною столицею України, і приємно, що це твердження не тільки наше, а й інших фотографів з інших міст України, то хочеться підтримувати різними фотографічними проектами, не тільки фотографуючи, мається на увазі краєвиди, архітектуру десь в якихось інших куточках світу, а також і фотографуючи наших місцевих жителів, особливо дітей.
Самі діти від проекту в захваті, маленькій Юліані приємно згадувати минулорічну фотосесію.
Найцікавіше мені було те, що я фотографувалась про Снігуронька і принцесою. Мама мені брала сукню, купляла. І ще мені мама гарну, гарну зачіску робила.
Пам'ятає свої новорічні фотографії та костюми Олександр Харват. Каже, такі спогади найтепліші, незважаючи на зимовий антураж.
Кожен новий рік ми, мама шила мені костюм. От, і мені, і сестрі, і кожен рік ми, всі діти, всі сім'ї, по суті, на Новий рік ніби змагалися, в кого красивіший костюм. Тоді було набагато складніше, це все робилось вручну. Там чи медведики, чи зайчики, чи вовчики, чи, пам'ятаю, один однокласник прийшов у формі е, великого страуса. Це все тіло, і тут така голова торчить зверху, пір'ям викладено, я уявляю, скільки це праці було зроблено його, його батьками.
Трирічна Даринка на Новий рік планує бути Снігуронькою. Її мама Ірина вже запланувала закарбувати цей образ доньки у світлинах.
Я дуже люблю дивитися фотографії, які зроблені багато років назад. Дитину взагалі, як вона від народження, фотографії, подивитися, як вона зростала. Ну, для пам'яті дуже красиво.
Цього року конкурс буде дуже цікавим, обіцяє Олександр Харват. Окрім казкової фотосесії, відбудеться костюмований бал із подарунками та зустрічю з Дідом Морозом у Рівненському театрі ляльок. Втім, щоб зробити його масштабнішим, організатори запрошують до співпраці меценатів. Впевнені, їх допомога зробить новорічне різдвяне свято по-справжньому доступним та захоплюючим для рівненської малечі. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.